Моя бабуся, мама моєї мами, була сирота. Та, і, на жаль, в депортації її розлучили з її мамою. Їй було всього лише 2 роки, і нам дуже важко зрозуміти, як же, власне, по-перше, як так сталося, що дворічна дитина опинилася саменька 18 травня 44-го року. І, по-друге, як так сталося, що ця мама її так і не знайшла. Тобто я собі уявляла, що, наприклад, в мене була якась прабабуся, вона, не знаю, померла при пологах, щось там з нею ще сталося. І тут ми дізнаємося, що ця людина існувала в 44-му році. Тобто станом на 44-й рік, напевно, не знаю, вона пішла там щось принести, щось кудись до якихось родичів, і їх так розкидало, і вони більше ніколи не зустрілися. Рідний, якби, дядя моєї бабусі. І от він дуже цікава особистість. Тобто він працював в школі, він знав декілька мов, і якимось чином в кінці 20-х, на початку 30-х він дізнався про те, що на материковій Україні відбувається розкуркулювання. І він зібрав свою родину і на початку 30-х виїхав. Тобто він виїхав в Узбекистан. І це, напевно, його соціальні зв'язки за цей час, те, що він вже працював в школі в Узбекистані, дозволило йому аж через 2,5 роки знайти мою бабусю. Тобто він знайшов її в дитячому будинку, яка вона ледь не помирала там від дифтерії. Власне, вони її виходили, але, ну, я так розумію, що це в нього і свої причини були, і це досить патріархальна родина. Тобто він віддав мою бабусю на виховання своїй рідній сестрі, тобто тітці теж моєї бабусі.